У стінах Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького відбувся двохденний практичний курс, організований Асоціацією цифрової ортодонтії України в рамках поширення цифрових технологій серед молодих спеціалістів. Подія була проведена у співпраці з ортодонтичною фаховою школою «Промед» та компанією 3Shape. Це надзвичайно актуально для нашого університету, адже студенти отримали можливість не лише почути найновішу інформацію, але й побачити її застосування на практиці. На курсі президентка Асоціації цифрової ортодонтії України Вероніка Ганчук продемонструвала встановлення атачментів на елайнерах, детально пояснюючи кожен етап. Лектор Олег Суздальцев провів майстер-клас з роботи з елайнерами, показуючи, як вони працюють на моделях. Окрім того, пані Вероніка познайомила нас із використанням апарату TENS для депрограмації м'язів, що стало ще одним важливим аспектом курсу. Студенти отримали унікальну можливість попрацювати з інтраоральними сканерами 3Shape, створюючи цифрові відбитки. Ми самостійно тренувалися у скануванні один одного, щоб повністю зрозуміти процес і закріпити отримані знання. Фінальною частиною стало планування лікування на елайнерах у спеціалізованій програмі, що дозволило нам побачити весь процес від початку до кінця. Цей двохденний курс став безцінним досвідом для кожного з нас, допомагаючи зробити перші кроки у використанні цифрових технологій в ортодонтії.